Так, всім мої вітання. Всім привіт. Знімаю наступного дня. 10 годин. 10 годин ранку. Це у нас у 8 годин вже було видно. І тільки що тільки прилетів голуб. Вчора мінус 2. Один голуб від сокола он туди тікав, ви знаєте, я вчора показував. І він звідти не винирнув. Сокол пішов, а він не винирнув. І я до ось цієї секундочки я не знав, який голуб таки туди нирнув. І чого так довго його немає. Зараз, хвилиночка. Лапку треба повіситись. Злетіла з колекції. І ви знаєте, я вам скажу так, я думав, що він цапнув ось цього голуба, ось. Це 59-й, отой, що всередині вставочки. Я думав, що він цього голуба цапнув. А цей голуб прийшов, ви бачите? Значить, він взяв голуба, отой голуб вирваний хвіст. Такий карий вирваний хвіст. Я навмисно ще вчора закрив, щоб визначити, хто сьогодні прилетить. Так, зараз забираю їжу. Вчора не доїли. Бачите, ячмінь не доїдають. А ні, там ще є пшеничка не доїдають, ще й і просо не доїдають. Тобто не голодні, бачите? Заберу зараз одну кормушку, тому що сьогодні все ж таки я теж, сьогодні вихідний день. Сьогодні я теж планую трошки пізніше вийти їх попідганяти. Так що не буду їх кормити. А цей голуб зараз повинен поклювати. І це він, дивіться, він сидів 300 метрів. Від хати сидів 300 метрів. Ви бачите? І прийшов аж тільки в 10 годин наступного дня. От. Бачите, який стрес голуба? Ай, ти мій хороший такий. Оце ж мені говорили, хлопці, бережи його. Ну, доля його зберегла. Молодець, що втік. А той вирваний хвіст, ви знаєте, можливо, у нього, ну, фізіологічні дані такі, що він не зміг втікти. У нього вже був раз вирваний хвіст. Ви ж бачите, що в нього вирваний хвіст був вже раз. Це він вже відростає, то номер 66. Голуб 3 на 3, по-моєму, чи. Да, де, по-моєму, десь 3 на 3 чи 4 на 4 він був. І такий його сокіл, такий сокіл забрав його. А, то він щось вроді би.
У нього щось там. А ну почекайте, я піймаю. Щось в мене таке підозра, що в нього там кров. Так, що піймав. Ви знаєте, в нього щось є таке. Подивіться. Є таке. Ви бачите? Червоненьке. Лапки наче цілі. Може, десь він падав і може десь лапкою, може десь царапнувся. Я не буду вже чіпати його все. Не буду вам. Не буду вам. Він так, бачите, живий, здоровий, так, як вогонь. Подивіться. Тобто я не бачу ніяких там у нього таких вже значних патологій, щоб там десь він був пошкоджений. Відкрив. Ну, вийдуть, ні? Відкрив, молодець який. Ай, ти ж ти дивишся. Ну я, якщо так говорити вже чесно, то я сказав так. Оце з двох голубів. Або цей, або той вирваний хвіст, краще хай вирваний хвіст пропаде. Хай краще. Тому що, ну, цей в чому? В чому єдиному тільки різниця між ними? В цього краща генетика, цього трошки краще. Не краще, а генетика, яка мені більш подобається у цьому голубу. Він вижив. Не виходять, дивіться, що повиганять? Давайте повиганяю. Бо все-таки я вийшов так. Сьогодні день вихідний. Вийшов, думаю, почнемо потихеньку їх до польоту готувати. Оно, бачите? Це та голубка, що колись знеслась у вольєрі знеслася. Так, вона на ньому, ну воно холодне, я вам скажу зразу. Я його захолов, скажу я так, захолов я його. Так, виходьте, виходьте. Виходьте, виходьте, давайте. Виходьте, виходьте. Давай, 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 давай. Ано. Вороненя, ось дивіться, ніяке. Так. Там в мене вже. Та вони постійно сидять. Це спортивні, вони в мене використовуються як кормілки, я їх вже. Але бачите, деякі гнізда вже з яйцями ось поклала пара. Ну тут виводний. Оце, так би мовити, виводна стая, це для мене мало що означає. Тут теж яєчко. Так що кормлю добре через те. Кормлю добре. Через те. Трошки закрию. От я вам зараз, ну, пару секунд ще мене потерпіть. Я, бачите, закрилося. І ті яєчка, що там лежать, на яких вони сидять, вони за годин 4, за 5. Я буває так, їх тримаю тут довгенько тут. Оце зараз закрив їх, оце аж до гону. Я вийду десь, можливо, годин через 2. Буду їх трошки підкидати. Щось вони дивляться вверх. Щось вони вверх дивляться, ну я подивлюся.
Нема. І ці яйця прохолонуть, все, із них вже нічого не вилупиться. Ну, тобто не потрібно зараз мені тут ніяких виводків. Там ще виводки в мене йдуть деяких пар. Дозволяю. Дозволяю. Так, зараз трохи підкріпляться ось. Бачите, водичка не замерзла сьогодні плюс. Водичка не замерзла сьогодні плюс. І десь так. Годинки через дві. Десь годин о 12 я буду пробувати сьогодні підкидати. Ну, певно, що я цього голуба вже кидати не буду. До речі, де він? Де цей, де цей, де цей, де він, де він, де він? Де він так швидко, бачите? Цих голубів вже ось осталося, дивіться, жменя. Я так швидко його не знаходжу. Я так швидко його не знаходжу. А ось він сидить, ось він. Ось він сидить, ось. Бачите, там у нього там мокреньке таке, бачите? Дивіться. Десь він сидів, а я не знаю, де він сидів. Куди він там шмякнувся, я не знаю. На нього знизу мокре, бачите воно, дивіться. Де він був, що там було з ним, що там мокрувати. Але так він фізично цілий. <laughs> Вон Миколай. Ніякий. Так, все добренько, все. Хай трохи поклюють, хай трошечки вони. Да, ну що, значить, аж тепер вже можна такий висновок казати, робити, що вчорашнього польоту мінус один. Це голуб вирваний хвіст. Вчора він не прийшов, бо його поніс сокіл. Ось ця голубочка вчора літала, сплошна голубочка, це літала вчора. Я теж за неї, чесно кажучи, переживав. Молодчинка прийшла. Вона вчора прийшла. Ну, оце вчора майстерно прийшов, просто майстерно прийшов. З такої висоти прийшов, що я навіть спершу злякався, думав, це якийсь сокіл падає чи що таке. Оцей прийшов майстерно. Майстерно вийшов з ситуації хитрун. Дуже майстерно, до речі, де він? Де він, де він, де він, де він? По-моєму, ось сидить. По-моєму, ось сидить. Да, по-моєму, ось він. Так що два голуби, що на очах у мене вчора прийшли з неба, це просто майстерно, ви знаєте. Ну, в чому причина, що вони так себе зберегли прекрасно вчора? Тому що вони регулярно на крилі. Вони регулярно на крилі. І будь я таким уже, я не знаю навіть як сказати, от посажу я їх на тиждень На більше без тренінгу все. І в них вже навики оці зимового неба втрачаються. Вони вже тоді більш будуть уязвімі, так сказати. Їх тоді ястреб і сокіл з більшою ймовірністю зможе взяти, ніж зараз, коли вони кожний день майже я їх підкидаю, тому що вони у мене весь час чергові голуби на будь-яку погоду. Ну, на жаль, серед них був і оцей карий вирваний хвіст. Ви бачите, все-таки оцих голубів ніколи не царапнув ніхто, а то голуба вже хвіст розцарапнувся. Вирваний був. Тобто він якось по своїй, не знаю, по такій вдачі вже раз побував в кігтях. Тобто його вже доставав кігтями за хвоста. Ястреб, я думаю, що в нього все-таки оце й було причиною, що в нього як навики, мабуть, не сформовані були ще. Знаєте, цей голуб щось ходить, він такий, бідняга. До кормушки не йде, дивіться, бачите? Ну, під стресом, голуб під стресом. Значить, цього голуба я не буду брати в руки, мабуть, я не знаю, тиждень дам йому на реабілітацію. Нехай він трошечки. Щось він там ходить і так от. І бачу, що все-таки його щось тривожить, да? Щось його тривожить, цього голуба. Щось там його тривожить. А що, не знаю. Дивіться, бачите, дивіться, як він йде. Мабуть, такий він вчора десь вдарився. Він вчора десь вдарився. Добре, все. Все показав, що мав, все розказав, що мав розказати. Все. Всім миру. Всім миру. Ну, будуть польоти, включу камеру, буде щось цікаве, включу камеру, не буде цікавого, так що сьогодні, можливо, більше знімати не буду. Так, всім пока, всім миру.